Властивості степеня з натуральним показником. Розглянемо приклад, якщо ми множимо два числа в деяких степенях, тоді при множенні чисел степені додаються показники, тобто буде а вже в 11 степені. Звідси властивість, якщо а в степені n помножити на а в степені m, то показники степені додаються. Якщо є ділення чисел а в п'ятому поділити на а в третьому, то при діленні показники степеня віднімаються. А буде 5 мінус 3, а в другому. Відповідно, є правило а в степені n поділити на а в степені m буде а в степені n мінус m. Це друга властивість. Якщо ми деяке число а в третьому підводимо ще до квадрату, то за властивістю таких чисел ми показники степеня перемножуємо і буде а в шостому степені. Властивість а в степені n підвести до m степені буде а n помножити на m. І якщо у нас є два числа в деякому степені, то кожне число підводиться до цього степеня і буде а в квадраті, b в квадраті. Звідси властивість а, b в степені n це а в степені n помножити на b в степені n. Запам'ятайте, будь ласка, всі чотири правила.